Свято наближається. Напередодні Нового року різдвяний караван, що подорожує містами України, завітав і до Чернігова.
Ми щойно зустріли караван, який насправді довго очікували і насправді вели довгі перемовини, щоб караван до нас приїхав. Отой військовий стан, який оголосили, насправді трошки збентежив нас, але сьогодні, ви бачите, все відбулося. Це той варіант, коли мрії здійснюються.
До міста святковий караван приїздить вже вдруге. Веселого і доброго Санту в червоному кожусі, а також його казкових ельфів та білого ведмедя чекала вся малеча, тож зустріч була хвилюючою.
Чекали ви на Санта Клауса чи не чекали? З Новим роком, мої милі, в новім щасті, в новій силі радісно вітаю вас!
Традиційні подарунки, веселощі та відчуття справжнього свята. Із другої дня до восьмої вечора для чернігівців працювали аніматори, і головна площа міста поринула в особливу атмосферу.
Очень хорошо, очень весело. Мне нравится.
Я чекав Санту і прийшов на площадь.
Ми щойно фотографувалися з новорічним ведмедиком. Гарна атмосфера, гарна погода, дуже гарний захід.
Дарувати тепло та гарний настрій може кожен, переконують гості. Як воно бути Сантою, перевіряють і юні чернігівці та чернігівки і шлють усьому місту вітання з прийдешніми святами.
Всем хорошего Нового года и хороших подарков. С Новым годом!
Різдвяний караван лише розпочав свою подорож. Побачити і посидіти на руках в українського Санти зможуть діти з багатьох куточків країни.